Благослови, Боже, українських воїнів, котрі мужньо боронять свою землю від московицького окупанта. Зміцни, Боже, серця їхні, котрі звертаються з молитвою до Тебе. Зціли, Боже, болючі рани українців, які в боях отримують за свободу. Захисти, Боже, кожного воїна, що мужньо вирушає в бій за Україну. Захисти дітей їхніх, народжених і ненароджених, жінок, батьків їхніх, що всім серцем люблять свого чоловіка, брата, сина. Зміцни, Боже, їх могутні руки, котрі праведним гнівом вибивають ворога зі своєї землі. Бо бачиш ти, що боронять вони святе.